Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Новодністровськ Чернівецької області сталася прикра подія. Мер міста пані Наталя Цимбалюк злетіла з катушок. Про це повідомила вона сама на своїй сторінці в Фейсбуці, розмістивши фотографії бучного святкування в парку Дня молоді. Аквафреш, фреш, тату і пінна вечірка. Особливо смакували пінною вечіркою. Гуляли, балювали, веселились. В той час, як наші хлопці і дівчата проливають кров на фронті, і як з Курської області починають привозити в різні областя, міста, села, селища України загиблих наших хлопців. В цей час Новодністровське весело. Хтось скаже, так там же були діти, молодь, а я скажу дуже просто. В тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли фашисти, фашисти рвалися, рвалися знищити нашу неньку Україну, в тому числі, чотирнадцятилітні хлопчики і дівчатка стояли біля снарядних станків, фрезерних станків снарядних, виточуючи снарядні болванки. А дев'ятилітні, десятилітні, одинадцятилітні хлопчики і дівчатка збивали снарядні ящики. Отак тоді виховували молодь. Молодь, яка перемогла, зламала голову самій страшній біді тоді в світі і зараз фашизму. А як виховується наша українська молодь? Скажіть, от у нас на Сокирянщині гульки, гульки, вечеринки, танці, скачки. Молодь гуляє, молодь веселиться в той час, як їхні земляки проливають кров. І ніхто не думає про виховання молоді від слова взагалі. Про виховання, спартанське виховання, як колись виховували молодь у Спарті, у незламній Спарті. Україна незламна, але, на превеликий жаль, молодь у нас виховують не завжди правильно. А моя оцінка дню святкування молоді, да, з фрешом, аквафрешом, тату, пінною вечеринкою, моя оцінка дуже коротка. Мер міста Новодністровськ, пані Наталя Цимбалюк, злетіла з катушок. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі.